Якщо ми розслідуємо топ-корупцію по високопосадовцям, у нас постійно існує ризик або спотворення результатів експертизи, або затягування часу, або втручання і розголошення цих даних нашим фігурантам. І я говорю зараз не про якісь абстрактні речі. Тобто, ще раз, з одного боку, гіпотетично, ми розслідуємо, наприклад, справу по високопосадовцю одного із міністерств, по міністру. Звертаємося по незаконному збагаченню. Звертаємося в експертну установу і просимо їх, будь ласка, порахуйте нам, яка вартість, елементарна річ, яка вартість цього, за версією слідства, потенційно незаконно набутого майна. І отут починаються веселі пригоди. Це затягування часу, а ми не можемо, а ми не розуміємо, або ця інформація стає відомою потенційному фігуранту. І це питання підриває незалежність антикорупційного блоку.